Вже цілий рік ми не спимо ночами, чекаючи в тривозі звук сирен. Стоять в кутку валізи із речами і списки рідних на столі імен. Цей лютий час прийшов до нас у лютому. Чекали ми квітучої весни. Ми не забудем ворогу проклятому жахливої кривавої війни. В четвертій ранку спали ми спокійно, а ворог вже бомбив наш рідний край. Донбас, Одеса, Київ, Харків, Рівне, Франківськ, Старкон. Палає небокрай, міста рівняють гради і ракети. В підвалах гинуть діти й жінки, і на вустах одне питання: "Де ти?" І в голові снують сумні думки. Короткий місяць, найкоротший в році, та стільки болю і страждань приніс. Кров, сльози і смерть на кожнім кроці. Життя летить, як збитий птах в укіс. Та ми незламні, сильні і нескорені. Всі об'єднались і пішли у бій. Нас на землі єднають предків корені, і ми із гордістю тримаєм стрій. Не станем на коліна перед ворогом, у перегній змішаємо русню, розвіємо ординський дух із порохом, країну відбудуємо свою.